Друзі, всім привіт! У нас зараз 31 березня і бджоли просто неймовірно розвиваються. Я щойно заглянув в один вулик, не буду вам говорити, вже зараз за вами разом зайдемо, подивимося, як вони розвиваються. Пилок носять просто шалено. Воно зараз зацвіли вже трішки дерева. Також дуже багато сильних сімей потребує розширення до повного корпусу, що ми й будемо робити, або ж за рахунок розплоду сильних сімей будемо підсилювати маленькі сім'ї, щоб вони разом розвивалися, мали приблизно однакову силу, адже зараз великі сім'ї вже буквально незабаром почнуть заходити в ройовий стан, маленькі сім'ї ще не будуть сильно розвинуті, щоб принести трішки травневого меду. Того нам зараз треба працювати, щоб мати взяток з ріпаку, із садів. Того, друзі, погнали, давайте я вам покажу, бо там просто шалений розвиток. Так, дивіться, друзі, це в нас не є сильною сімейкою. Я щойно відкрив в них, взяв одну рамочку, подивився і зараз я вам покажу, що мене дуже здивувало. Як я казав, вони дуже зараз гарно носять пилок, багато бджоли з обніжкою. В них є раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок, так? Вже таких повних рамочок. Я їм давав тиждень тому такі рамочки з медом, бачите, вони їх почистили, рамочки чистесенькі. Тут буквально з одного боку є ще залишилося в них трошки меду. Ці рамочки на бік, я ними потім, можливо, їх розширю, можливо, дам ще медову рамочку, але я впевнений, що вони ці рамочки перенесли в гніздо, того зараз подивимося. Дивіться, оце зараз дуже важка рамочка, і вона є, я впевнений, що вам буде видно, наскільки тут є багато перги свіжої. Ну, просто капець. Повна, повна рамочка з пергою, багато дуже бджоли є зараз з обніжкою. Гарно, з вулика такий запах пилку іде, шалений просто. І це й дає бджолкам дуже потужний розвиток. І минулу сімейку я оглядав, і там буквально на кожній, кожній рамочці, ну, можна сказати, як і тут, на кожній, кожній рамочці є перга. Я надіюсь, вам видно буде тут, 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 тут все буквально занесене пергою. І тут буде цікаве питання для людей, які скептично ставляться до збору перги. Навіть, я вам так скажу, мисочки є, минулорічні, напевне, надіюся, звісно ж. Скептично до людей, які скептично ставляться до раннього збору пилку, тобто, що кажуть, що якщо в квітні поставити пилкозбірники, то вже в там травні-червні меду вам буде не видати. Але якщо йде зараз настільки активний збір пилку, бджоли просто забивають ним гніздо. Це перше. А друге, що навіть якщо ми поставимо пилкозбірники зараз, це не дає 100% відбір в бджіл білкового корму, адже вони як-не-як будуть собі трішки ще приносити крізь пилкозбірники того пилку. Бачите, так само ця рамочка є розплідна, є розплід, тут зараз вийшов, і матка вже засіяла, і по рамці всюди є перга.
Так, ще було би цікаво подивитися, що тут за маточка, адже записи минулорічні у мене не збереглися, і мені зараз треба буде переглянути всюди, де є старі матки, де молоді, де агресивні, де не дуже, де ройові, де не дуже. Бачите, яка гарна рамочка з розплодом. Ми цю сімейку от зараз розширимо. Я їм дам ще рамочку з сушниною, таку слабомедну, щоб маточка мала ще де сіяти. Отут зараз поміж оцих от двох розплідних рамочок, що ми щойно витягнули. Бачите, все забито, все забито пергою. От який наглядний зараз приклад. Є от розплід бджолиний і є перга. І так само, бачите, от всі комірки, в яких не було розплоду, вони забиті нектаром. Видно, що воно так віддзеркалює. Сюди було б добре дати отаку от гарну коричневу рамочку під засів маточці. Бачите, чуть-чуть того меду є, та ще рамочка, що була з краю. І маточка тут буде ще засівати, адже вже їм скоро буде мало місця. Я би сказав, от з такої сімейки я би не забирав розплоду, але через тиждень, коли вже почне виходити, вийде вже цей розплід, бджоли буде просто битком. І це вже у нас буде якесь там 7-8 квітня. Вже на той момент я розширю їх 100% до повного корпусу і далі буду ставити пилкозбірники по-любому, того що бджоли є маса, пилок є буквально на кожній рамочці. На кожній рамочці, і бджілки зараз його дуже і дуже активно несуть. Супер, такий от результат, буквально кожна рамка, друзі. Це таке у відповідь тим, хто каже, що пилок збирати рано, забереш від них пилок і вони не будуть розвиватися та не принесуть меду. Це перше. Друге, те, що ми зараз будемо обов'язково робити, тут зараз у нас так само медопергова рамка, повна-повна. А я так вам скажу, що не дивився в сотосховище своє, бачите, от <laughs> повна рамочка вся в перзі. Буквально вся. Вам зараз буде добре видно. Як тут не поставити пилкозбірники, що вони тупо забивають все гніздо пилком. Тут варто його ставити 100%. Ще хай трішки бджоли вийде, вони собі його піднесуть. І тут пилкозбірник обов'язково просто потрібен. Я б навіть більше того скажу, що, напевне, я дам їм сюди ще одну ту світленьку рамочку, яка була з краю. Так, тут трішки трутневий сот, ні, ні, добренько, звичайний бджолиний сот. Поставимо сюди, таким чином їх розширимо. І все, і залишимо заставну, і через тиждень розширюємо їх повністю, ставимо пилкозбірник. Або ж, я вам так скажу, розширюємо і паралельно ми будемо, запевне, забирати рамочку розплоду і підсилювати слабеньку сім'ю. Того, що такий розвиток, ну, це дуже швидко приводить до ройового стану, не знаючи, яка там в мене матка стоїть. Так, друзі, подивимося ще одну сімейку. От вона також потребує, конче потребує розширення. Вони собі трішки підбудували мостики.
Так, зараз ми подивимося. Тут вона мала би бути засіяна просто буквально все гніздо. І я думаю, що буде схожа дуже ситуація з пилком. Так, бачите, давав я їм так само тут медову рамочку. Тут в них був закристалізований сироп. Видно, що вони його вибрали і залишилася лише крихта. Поставлю збоку десь цю рамочку сюди, щоб не заважала. І далі у нас іде заставна, так? Погода в нас зараз супер. Найближчі дні так само ця погода протримається. От дивіться, медова рамочка і наполовину медова, а наполовину там все в перзі. Те вам добре видно, супер. Як бджілки зараз активно носять пилок. Це стимулює їх до мега сильного розвитку, що є нам на руку, адже ми можемо розширювати пасіку, готуватися до медозбору з ріпаку. Розплід не дірявий, досить щільний. Це дуже важливо зараз. Видно, що бджілки збирають і червоненький пилок, і жовтенький, оранжевий. Пилку є дуже багато. Так, чи тим боком я ставлю, тим. Досить важливо зараз не розвернути розплід і не поставити його іншим боком, того що розплід гріє розплід. Так, така сама ситуація, бачите, є і нектар свіжий, і пилочок, і великий-великий засів. Та сама ситуація з такої сімейки. Хоча зараз, як видно, що бджоли тут не дуже багато, нема такого битка, бджоли не висять. Але й до цього, щоб бджоли висіли, краще не доводити. Отаку сімейку я, напевне, розширю просто зараз сушнинкою. Ці сушнинка. Та я принесу, напевно, зараз сушнинку і поставлю так само рамочку або дві в гніздо. А цю медову, що вони мали з краю, так і залишу. Так, тут все пусте місце засіяно. Бджоли, бачите, як гарно жовтенька бджола. Така вся в пилочку, що носила оці, от видно, зараз вам добре буде. Дай Бог, щоб була така погода, як зараз, і бджілки будуть дуже розвиватися, адже весна цього року дуже рання, і так само треба чекати, що буде раннє роїння, і робити з цим вже порядок. Починати трошечки ослабляти сильні сім'ї, підсилювати слабенькі. Бачите, як гарно, що все на рамочці є розплід, тут у нас перга, запечатаний мед, сім'я повністю укомплектована і буде мати дуже гарний старт. Так, далі в нас така ж сама схожа ситуація. Тут маленько трошки розплоду, але яєчко посіяно набагато більше. Добренько, все. І крайню рамочку вже лізти не будемо. Тут поставлю їм зараз сушнинку, залишу їх на секундочку. Розширювати я їх буду отакою, як бачите, світло-коричневою рамочкою, в якій буквально один раз виводився розплід. Так, тут ми поставимо поміж печатаний розплід цю сушнинку.
Меду, перги в них є предостатньо. Зараз так от, щоб бджілки не подусити, поставлю заставну на край, хоча можна вже тут її витягнути буде. Бачите, скільки бджоли є з пилком, повно просто. Так, і залишимо їм все ж заставну тут. Все, і потім вже буде розширення, відбір розплоду і розширення ще буквально через пару днів. Хай вийде ще трішки бджоли, щоб був корпус битком. Щоб їх не перерозширити, теж застудити не хочеться. Що ж, друзі, нема чого відтягувати, обов'язково вже зараз треба починати працювати з бджолою, адже вони мають неймовірний сильний розвиток. Вже буквально незабаром через тиждень можна буде ставити пилковловлювачі, якщо в нас буде продовжуватися така сама погода, що надіюся, адже, як я казав, що весна вже зараз дуже рання, і бджоли рано почнуть розвиватися дуже сильно, рано почнуть роїтися, і матковивідний сезон раніше почнеться, тож це тільки чудово, і ріпак швидше зацвіте, це прекрасно. Тож, друзі, обов'язково працюйте, адже зараз ви робите те, що вам принесе мед в майбутньому. До нових зустрічей, підписуйтеся, залишайте ваші коментарі. Бувайте!